Європи. Отже, коментар Валерії Нестеренко.
Напевно, це не мені судити, а це більше питання до тренера. А якщо е, брати е, власні відчуття, то я думаю, що да, я зараз в хорошій формі. Е, звісно, не все вдається, є ще багато над чим працювати, і, в принципі, ми в клубі цим займаємось. Але на даний момент я м, саме на чемпіонаті України я собою задоволена. Ну, чесно, таке дуже цікаве запитання, тому що, в принципі, я можу зіграти і на, як на одній позиції, так і на іншій. Але для мене більше, напевно, ближче це на півсередній поки що. Склад у нас такий досить войовничий, боєздатний. Е, небагато дівчат змінилося, е, прийдуть нові дівчата, з якими я ще не, не знайома, не грала. Але я думаю, що все буде добре. Е, ці ігри з угорцями дуже такі нам потрібні, е, тому що ми ліпше зіграємось, е, відчуємо одна одну, тому що наші лівші також пропустили чемпіонат Європи. А зараз вони повертаються, і я думаю, що вони нам допоможуть. Яна Резуненко зараз в такому на підйомі, скажімо так. Вона молодець, старається, тренується, і, в принципі, ми пожинаємо плоди її праці. Ми зараз бачимо і розуміємо, що у нас надійний тил, і вона нас підстрахує, і вона велика молодець. Надя поки що втягується в режим посилених тренувань після травми, ще видно, що їй важко, але вона молодець, вона старається, і я їй бажаю, щоб вона повернулася і стала грати в своїй найкращій формі.
Ж таки, ваше е, враження, ваша оцінка можливостей Валерії Нестеренко, ну і взагалі тій гравчині, яких
Ну, я вам скажу так, це у, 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 у Лери Нестеренко великий потенціал. Вона сама ще не, не відчуває те, що вона може робити. Вона е, дуже е, позиційно може зіграти, позиційно. І дуже може зіграти і ще й в захисті, другим номером. Були такі ігри, були такі тренування, коли вона грала другим номером в захисті і дуже, дуже добре грала. У неї дуже великий потенціал. Це ігро, ігро, гравчиня може бути високого рівня. При її, її роботі двадцять чотири на сім це називається професіоналізм. Працює не в голові, не в серці, а в душі. Я думаю, у Лери це і буде. І вона, дай Бог, щоб у нас було здоров'я, вона буде класним гравцем. Класний гравцем – це коли грає постійно. Хороший – це коли може зіграти ігру, а може і провалити. А треба становити, вона може бути класним гравцем.